Вітаю вас! Українці хочуть відповіді, конкретні відповіді на конкретні запитання. Чиновники намагаються провести з громадянами України відверту розмову, відверті дискусії. Але останні інтерв'ю показують, що ці відверті розмови, вони не схожі на відвертості, адже журналісти ставлять питання, які не ставить український народ. Журналісти часто запитують у чиновників те, що можна запитати, а чиновники відповідають так, як можна відповідати. І часто ці відповіді, як власне і питання, нагадують гасла, гасла, які не дають конкретики. Я не думаю, що владі України і народу України потрібно боятися ставити запитання. Я не думаю, що громадяни України повинні уникати питань, а представники влади нинішньої повинні уникати відповідей. Я розумію, що не на всі питання можна відповісти. Я розумію, що деякі питання знаходяться за межами того, що може бути надана як інформація в пресу за загалу. Але деякі питання цікавлять українців для того, щоб вони знали, що буде далі. Щоб вони знали, як планувати своє майбутнє, як планувати життя своє, своїх дітей, своїх рідних, своє особисте. І в Telegram-каналі я опублікував допис, в якому попросив громадян поставити ті питання, на які вони хочуть отримати відповіді. Я така ж невеличка людина, як і ви, але я спробую дати відповіді на ті питання, які мені здались цікавими від вас. Частина питань повторюється, частина дублюється, частина запитує одне й те ж саме, тільки іншими словами. Мої відповіді можуть бути дискусивними. І ви можете мати свої відповіді на ці запитання. І я прошу, не соромтесь, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, якою має бути відповідь на те питання, які ставлять українці. Важливо навіть не те, як відповім я, важливо не те, як відповісте ви. Важливо те, що ми ці питання обговорюємо. Важливо те, що ми ці питання ставимо. Якщо їх не хочуть ставити журналісти, якщо на них не хочуть відповідати чиновники, то це маємо зробити ми. Ми – представники народу України, ми – громадяни України. І так давайте розпочнемо. Які конкретні дії треба зробити владі, щоб закінчити війну? Ось я починаю з цього запитання тому, що відповіді, які ми чуємо від наших чиновників, часто схожі на гасла. Гасла. І ми в цих гаслах не бачимо конкретних відповідей. Ми бачимо правильні слова, ми бачимо правильні інтонації, ми бачимо правильні установки, правильні цінності, пріоритети, але вони ніяк не наближають нас до відповіді на питання, які ж реальні дії можна вжити для того, щоб закінчити війну.
На мій погляд, влада України не може вжити ніяких конкретних дій для того, щоб війна закінчилась. І не тому, що хтось із чиновників цього не хоче, а тому, що в цій війні зав'язані сили і процеси, які не можуть просто так відпустити і дати приймати рішення будь-кому, хто не прямо чи опосередковано зав'язаний на цих процесах. Ми не можемо сказати, що хтось із влади, будь то міністр, будь то заступник міністра, військовокомандувач, головнокомандувач, верховний головнокомандувач, він же президент, ми не можемо сказати, що від волі однієї цієї людини, від волі 3, 5, 10, 400, там одного, чи скільки їх там залишилось депутатів, залежить зупинити війну чи не зупинити. Я не думаю, що вони можуть вжити хоч якихось заходів для того, щоб війна закінчилась. Я зараз свідомо говорю ці слова, адже я хочу, щоб ви зрозуміли і не вимагали від чиновників того, що вони просто не здатні зробити. Імовірно, частина чиновників дуже хотіла би, щоб війна закінчилась. Я впевнений, що для багатьох чиновників закінчення війни – це хороший старт на майбутнє. Вони всі не бідні люди, і вони б хотіли жити в країні, в якій народ не налаштований так на деяких чиновників, що чиновники інколи навіть в цілому, ну, скажімо так, бояться українського народу. Я думаю, що вони б хотіли жити в мирній країні. Але чи може сьогодні влада України зробити щось, щоб війна закінчилась? Чи може влада України сьогодні сказати, давайте зупинимось і не будемо стріляти? Відповідь – ні. Чи може влада України сьогодні сказати, так, ми йдемо на поступки територіальні, забирайте там собі щось, і війна закінчиться? Звісно, ні. Тому що частина українського суспільства це не прийме категорично, як власне і продовження війни. Суспільство не приймає категорично. Але є ще одна велика проблема. Проблема в тому, що влада України сьогодні зав'язана на величезні ресурси, на величезні капітали, на величезних людей. І сьогодні Україна має певні зобов'язання, як і партнери перед нами, так і ми перед ними. І тому просто закінчити війну, переставши стріляти, неможливо. Тому чи може щось влада сьогодні вчинити, щоб закінчилась війна? Моя відповідь – ні. Ми вступили в війну, яка є процесом. І сьогодні цей процес став, на жаль, станом. Наступне питання. Ваша думка, як закінчиться війна і коли? На мою думку, війна як стан Я звертаю вашу увагу, ми говорили про війну як процес, а зараз я говорю про війну як стан. Це буде тривалий процес. Україна найближчі років 5-10, навіть якщо завтра умовно закінчиться війна, Україна 5-10 наступних років буде поствоєнною країною з усіма наслідками, які є. А відчувати наслідки цієї війни Україна буде найближчі років 40, 30-40 років. Це і відбудова, це і військові, це і люди з інвалідністю, це зруйновані сім'ї, це діти, які залишились без батьків, це іммігранти, це знекровлення українського народу, це необхідність віддавати борги, це дуже-дуже багато великих процедур, які ми будемо відчувати, на жаль, тривалий-тривалий час. Якщо навіть завтра закінчиться війна, то вона не закінчиться. Вона не закінчиться в тому плані, що все одно країна буде відчувати мілітаристський і поствоєнний стан. Крім того, не забувайте, що частина громадян України не зав'язані безпосередньо на війну. Частина перебуває в Збройних силах, частина навчається, частина лікує, частина працює. І сказати, що для вас щось персонально зміниться, крім, ну, можливо, відкритих кордонів, мені тяжко сказати, що щось для вас кардинально зміниться, якщо завтра закінчиться війна. Чи знімлять військовий податок? Ні, тому що потрібно відбудовувати країну, тому що потрібно сплачувати військовим, тому що потрібно платити пенсії, будувати житло військовим і так далі. І все це буде, це буде тривалий-тривалий час. Тому питання про те, як і коли закінчиться війна, це питання не про майбутнє, це питання про якусь точку в майбутньому, яка принципово не змінить життя людей, які перебувають в тилу, а не на фронті. Закінчення війни, звісно, буде оберігати життя людей. Звісно, будуть менше стріляти, ми будемо менше боятись, ми будемо більше довіряти Україні як місцю, де можна будувати своє майбутнє, але те, що країна залишиться поствоєнною з усіма наслідками, це, напевно, всім очевидно. Наступне питання, на яке я хотів би звернути увагу, ось таке. Задав Анатолій. Як ми будемо віддавати борги, коли 150% ВВП борга? Як ми будемо це віддавати? Дійсно, Україна сьогодні набрала дуже багато боргів, і партнери, які говорили, що все це ми вам даємо, все це там і озброєння і так далі, сьогодні вже не секрет і приховувати цього не варто. Я про це говорив ще півтора роки тому назад в своїх відео, що це не є безповоротна допомога. Все це кредити, все це гранти, все це, навіть якщо це безвідсоткова безвідсоткова позика, то це та позика, яка не інвестувалася в економіку, не інвестувалася у виробництво, це все йшло на війну для того, щоб ми обороняли нашу країну. І підстав для того, щоб говорити, що ми можемо ці борги якимось чином віддавати, їх немає. Я сподіваюся, що президент, який буде обраний після війни, буде мати відверту абсолютно розмову з партнерами. І на мою точку зору, якби я приймав таке рішення, я б спілкувався досить жорстко з тими, хто нас підтримував, в тому плані, що Україна не має після війни перетворитися на колонію тих держав, які нам допомагали. Україна не повинна перетворитися на країну, яка буде десятками років віддавати заборгованості. Україна не повинна перетворитися на країну, де громадяни обкладені всіма можливими податками, тому що нам допомагали купувати зброю. Я вибачаюсь, але ця розмова – це за зачиненими дверима. Я думаю, що я відверто і прямо би сказав нашим партнерам, що ми зробили для них і чому ми це робили. І вони мають щось зробити тепер для України, бо Україна не буде віддавати ті борги, які вона взяла для того, щоб захищати і певні інтереси західних держав. Ми порахуємо, як впав в вартості російський газ, ми порахуємо, як впав у вартості російський рубль, вартість активів Російської Федерації. Ми порахуємо, скільки Європа і інші країни зекономили, тому що були введені санкції, і наскільки вони отримали прибутку і розвитку своїх економік. І саме це стане частиною нашого боргу, їхні прибутки, які вони отримали, поки в нас йшла війна. Наступне запитання. Що очікує Україну в разі можливого приходу Дональда Трампа до влади? Я впевнений, що це змінить дуже багато процесів, адже та політика інформаційна, яка велась відносно Дональда Трампа, на мою точку зору, абсолютно, абсолютно примітивна і абсолютно нецивілізована. Це моя точка зору. Що б не говорив Дональд Трамп і які б тези він не говорив, ми повинні були розуміти, дипломати повинні були розуміти, чиновники потрібно, щоб вони розуміли, що ця людина може бути потенційним кандидатом і президентом Сполучених Штатів Америки. А це та людина, від волі якої залежить надзвичайно багато. І що робити нині, коли Трамп фактично вже перемагає Байдена за всіма параметрами і, ймовірно, він і буде наступним президентом? Що тепер робити чиновникам, які розказували Трампу, як йому там, і що йому там пояснювати, і що йому там зрозуміти? Як тепер Трамп зі своєю такою, особливою, я скажімо так, особливим стилем спілкування з іншими людьми. І частково це доволі саркастичний і зверхній тон, тому що це мільярдер, який побудував сам себе. Як ви думаєте, тепер він буде спілкуватися з чиновниками України? Як він взагалі їх буде приймати і так далі? Всі розмови про те, що Україна буде співпрацювати з будь-яким президентом, вони не мають ніякого значення, тому що від Трампа буде залежати, з ким він буде співпрацювати. Тому я думаю, що після приходу Дональда Трампа, якщо це станеться, в Україні відбудуться процеси, які, ймовірно, зачеплять і виборчий процес в Україні. Але це моє передбачення. Наступне питання. Буду простий питання. Коли влада і телебачення почнуть говорити народові правду? Олег Ляшенко. Олег і всі громадяни, які мене дивляться. Я думаю, що влада і телебачення говорити правду народові ніколи не будуть. Це тренд світовий. Ми не бачимо, не знаємо і ніколи не будемо знати всієї правди, яка є. Нам її ніколи не скажуть, тому що говорити правду – це означає втрачати владу. Говорити правду – це означає бути в свідомості громадян таким, як і ти. Ось я, наприклад, веду канали вже 2 роки, і ви знаєте, що YouTube настільки розвивається, ось TikTok більше 700 тисяч, Telegram-канал там 120 тисяч. І я намагаюся говорити з людьми відверто і щиро. І ви знаєте, дуже багато зусиль пішло на те, щоб громадяни поважали і не вважали, що ти просто щось балаболиш. У кожного є своя точка зору. І це накладає певну проблему. Це накладає певну проблему на те, що навіть правда сьогодні не сприймається як правда. Тому навіть коли вам говорять правду, ви в неї не повірите. Чи буде влада і телебачення говорити правду? Відповідь – ні. Відповідь – ні з різних причин, і я не оцінюю це лише як негатив, адже коли сказати людям всю правду, так як воно є, то це може вкрай негативно вплинути на суспільство, на його мобілізацію, на бажання людей жити, на бажання людей будувати сім'ї, народжувати дітей, купувати нерухомість, працювати. Тому правди ви ніколи не знайдете. Все, що ви можете знайти, це певні раціональні аргументи. Все, що ви можете зробити, це тримати в голові установку, що вам можуть говорити неправду. Тримати установку про те, що об'єктивна інформація недоступна навіть тим, кого ми вважаємо її носіями. Правди вам ніхто і ніколи не скаже. Ну, особливо з телебачення, яке ми знаємо, кому належить в Україні. Наступне питання.
Чому в нас шматки землі важливіші за основне життя? Справа в тому, що це надзвичайно складне питання, недаремно воно задане користувачем, який має отакий нік No Name, анонім. Це питання, на яке ніхто в Україні не хоче давати відповіді. Це питання, яке в Україні ніхто не хоче ставити. Я думаю, ви мене зрозумієте. І пробачте, що я не буду відповідати на це запитання. Я поставив це питання. Воно є зараз в Ютубі, і ви його читаєте. Я думаю, що цього достатньо вимагати від мене, а відповідь на це питання кожен подумає самостійно. Наступне питання. Чи будемо ми європейцями, чи повернемося в СРСР? Чи може бути буферна зона між Європою і Росією? Мені не подобаються опозиції Європа або СРСР. Мені не подобається слово буферна зона, але я це питання залишив. Я думаю, що президенту, який буде обраний після війни, а це так чи інакше все одно станеться, доведеться шукати, і не просто шукати, а обґрунтовувати і стояти на українському варіанті інтересів України. Мені здається, що останні 32 роки ми не знали собі ціни, ми не знали собі цінності. Ми завжди шукали прихистку, чи то в Європі, чи то в таможених союзах. Ми намагалися знайти людей, які були б нашими старшими братами, просто братами. Не думаю, що це шлях України 40-мільйонної. Навіть коли нині залишилось в Україні, можливо, 30 мільйонів, це велика територія, це велика кількість людей, це мільйони людей. І ми просто не маємо права. Ми не маємо права грати в чужу гру. Ми не будемо буферною зоною. Ми не будемо повертатись ні до якого Радянського Союзу, це неможливо. І ми не будемо європейцями в тому плані, в якому інколи нам подають чиновники, самі не будучи при цьому європейцями. Ні в плані ведення державних справ, ні в плані збагачення, ні в плані чесності, ні в плані відвертості перед законом. Вчора ви бачили відео, як один із суддей, діючий суддя, не зміг відповісти на питання, в якому році була прийнята Конституція України. Тому моя відповідь така: ми маємо шукати, а тут немає що шукати. Він є цей наш український шлях, український інтерес, українські пріоритети. І ці пріоритети не повинні диктуватись ніким. Ні зліва, ні справа, ні знизу, ні зверху.
Україна багатонаціональна держава. Україна має унікальні території і унікальні частини. Цінувати це все, берегти це все, робити все, щоб не було ніяких можливостей у громадян конфліктувати ні з точки зору віри, нації, мови і іншого. Ось це те завдання, яке має бути у президента, який буде обраний після війни. Я пробив все для того, щоб українці жили мирно, для того, щоб не піднімались питання, які можуть розділяти українців, для того, щоб українці любили Україну. Закарпаття любило Харків, Харків любило Одесу, Одеса любила Київ, Київ любив Львів. Я думаю, це абсолютно реально. Ми були в усіх містах, ну, крім Харкова, я не був у Харкові, і я бачу, що люди хочуть просто жити, просто веселитись, просто їсти і пити гарні напої, посміхатись, ходити, дивитись архітектуру. Нам немає чого ділити, і ми не повинні прогинатися і шукати, як впровадитись, як війти в якісь процеси, кимось побудовані для когось. У нас є свій шлях. Наступне питання. Наступне питання, Олег. На вашу думку, чи має бути післявоєнна Україна позаблоковою та нейтральною державою? На мою точку зору, так. Україна після війни має бути позаблоковою державою. Ми бачимо, що Україна має надзвичайно складне геополітичне становище. Говорити про НАТО – це говорити про деяку фантазію. Ми бачимо, як легко, в принципі, приймають до НАТО деякі держави, і це робиться абсолютно нормально, процедурно і швидко. Україна в плані вступу до НАТО є країною досить проблемною, адже ми розуміємо, що наш ворог ніколи не допустить того, щоб Україна була членом НАТО в найближчій перспективі. Наш ворог однозначно заявив, що для нього неприпустиме позиціонування України як члена НАТО. При цьому я впевнений, що Україна буде сильною економічно, політично і військово. І Україна може бути сильною військовою без вступу до НАТО. Україна може проводити навчання разом з НАТО, Україна може переходити на стандарти НАТО, Україна може закуповувати зброю в НАТО, Україна може виробляти свою зброю. Але я б дуже хотів, щоб Україна вийшла з війни країною, яка не буде нарощувати і мілітаризувати своє життя. Це надзвичайно важливо. Я не знаю поки що, на яких умовах вийти потрібно з війни, щоб Україна не змушена була всі свої засоби, ресурси, сили, енергію витрачати тільки на воєнний сектор і тільки на військові рейки. Мені б хотілося, щоб українці жили щасливо, щоб українці жили безтурботно. І це можливо. Світ сьогодні такий, що це можливо, хто б вам що не говорив. Щодо нейтрального статусу, це складне питання, воно вимагає докладного вивчення. Наступне питання: чому країна живе під гаслами незалежності нації, а країну керують іноагенти? Частково я з вами згоден, тому що дуже багато в Україні є людей, дуже багато є громадян, які громадяни України, але при цьому їхня діяльність, їхні гасла, фонди, на які вони працюють, вони абсолютно не українського джерела. Чи є це певною проблемою? На мою точку зору, ні. Це не є певною проблемою, тому що ті держави, які заснували ці фонди, вони не несуть для України небезпеки. Адже ці фонди вчать нас демократичності, ці фонди дають нам можливість підкоригувати наше правове поле, нашу освіту, яка, ну, далека, давайте будемо чесними, від ідеальності. Так сталося, що ми за останні 32 роки не змогли знайти свій унікальний шлях. Ми не змогли побудувати стійкої економіки, ми не змогли побудувати стійкої освітньої системи, ми не змогли побудувати багато чого, і нині ми можемо скористатися досвідом західних країн. Чому б ні? Інше питання, наскільки люди, які пов'язані з іноземними інвестиціями, з іноземними фондами, наскільки ці люди пам'ятають, що перший пріоритет – це український народ. От якщо втрачається розуміння того, що перший пріоритет – це твій народ і його інтереси, оце вже проблема, оце вже небезпека. Будемо сподіватись, що наша влада розуміє це. Наступне, що робити звичайному українцю, щоб покращити ситуацію? Це останнє питання, і я дуже коротко на нього відповім. Що потрібно вам, щоб покращити ситуацію в країні? Чи можете ви покращити ситуацію в країні? Моя відповідь – ні. Все, що ви можете зробити, це реалізуватись на індивідуальному рівні. Якщо ви Вмієте гарно працювати – працюйте. Якщо ви вмієте гарно воювати – воюйте. Якщо ви вмієте гарно лікувати – лікуйте. Якщо ви вмієте гарно виховувати людей, виховувати дітей – виховуйте. Якщо ви хочете народити дитину – народіть. Якщо ви можете сплачувати податки, допомагати – робіть. Головне, що ви можете зробити і ви повинні зробити, ви повинні жити. Ви повинні купувати квартири, автомобілі, їжу, ходити до ресторанів. Ви не повинні соромитись того, що ви живі. Мені сподобалась одна ідея, яку висловив нещодавно мій колега, коли я так трішки обурився про те, що є люди, які гуляють, які співають, дискотека. Він мені сказав, в цьому немає нічого поганого, тому що можна гуляти і захищати країну, можна потанцювати, поспівати і платити податки, можна потанцювати, поспівати, покричати, а потім заснувати бізнес. Ви не повинні думати про великі глобальні цілі, тому що вам персонально ніхто не дасть вирішувати ситуацію глобально. Поки ви не прийдете до виборчих дільниць і не проголосуєте за ту людину, якій ви хотіли би віддати правління на наступні роки, ви не зможете нічого. Навіть тоді, коли прийде людина, якій ви будете довіряти, все одно на своєму рівні ви маєте не опускати руки. Мені здається, що це проблема наша з вами. Ми часто передаємо комусь правління, сподіваючись на те, що ось ця людина сама все виконає, а ми будемо жити так, як ми жили раніше. Так не буває і так ніколи не буде. А в період війни я хочу, щоб ви розуміли, що ваша персональна відповідальність – це ваше персональне життя. Будьте щасливими, намагайтесь. Намагайтесь працювати, намагайтесь читати, намагайтесь подорожувати, намагайтесь виховувати дітей, намагайтесь бути чесними, відданими громадянами, намагайтесь не порушувати закон. Це ваш внесок. І якщо кожен з нас зробить мінімально те, що він може зробити краще з себе, це буде найкраще, що ви можете зробити для держави. Тому що сили акумулюються, якби це пафосно зараз не звучало, але сили акумулюються, і в цілому держава стане кращою. Що буде з вами, якщо ви будете думати про глобальне в нашій країні? Нічого, крім депресії, ви не зловите. Ви не зловите нічого, крім цього страшного явища. Адже глобально ви на глобальному рівні зробити нічого не можете. Ні ви, ні я. Кожен із нас робить невеличкий внесок в нашу країну. Невеличкий внесок, який забезпечить країні зміни. Країна суттєво змінюється. Я це помічаю щодня.
Ще рік тому назад країна була іншою. 2 роки тому назад принципово іншою. Країна змінюється щодня. І ви – це ті люди, які цю країну змінюють. Якщо кожен із нас буде кращим через рік, через півтора, країна вийде з війни принципово іншою, готовою до того, щоб віддати управління тим людям, які і себе продемонстрували з кращого боку. Бо тільки люди, які себе проявляють з найкращої сторони, готові обрати після війни таких же або кращих за себе. Опустити руки, депресувати і нічого не робити означає, що після війни ви оберете ще гірших, ніж обирали до цього 32 роки. Бережіть себе, я дякую вам за перегляд і обов'язково чекаю ваші відповіді в коментарях на кожне з цих питань. А також чекаю нових запитань на всі ці складні процеси, які є в нашій державі. Бережіть себе і до наступних зустрічей.